Мама військового. Мій син воює вже 4 роки на війні. Вчора він тільки пішов, був на вихідних, відпустили його, це тільки пішов на війну опять. Такий Сергій Гончар, який робить в агрокражі в Згородському і жене горілку, всяко обзиває, переднє місце мені показував, чіпляється постійно до нас, говорять, що ми, обзивав мене всяко, мені 65 років, люди добрі. Я тиждень як після больниці прийшла, серце боліло. А він каже: «Таїса, будеш сосати». Це до мене 65 років жінці таке говорити? І танцював. Він не реагує ні на що. Менти, якщо приїдуть, менти, я так говорю, менти, тому що вони ще ні разу добра не зробили нам. І внука мого велосипед, цей мотоцикл поламали, сміявся ще наш участковий. Чого, що це таке, доки це буде продовжатися? Він і танцює до 4 утра, і кричать, і верещать, і це їм все проходить. За того, що його не забрали на війну. О, він заброньований, його син, він, невістка їхня, яка робить в Деражнянському магазині м'яско.